Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі, сьомий день. Царице ангелів і вибраних, усі ці звертання говорять мені про те, що необхідно тебе наслідувати, бажаючи дійти до неба. Ти провідниця, яка постійно направляє вірних слуг і дітей своїх до Ісуса Христа. Благаю тебе, заведи мене до того небесного дому і зроби так, щоб я завжди ступала тією дорогою, яка веде до нього. О Маріє, знаєш, як я потребую твоєї неустанної помочі, бо журба моя велика, перешкоди багаточисельні, стежки кам'янисті, а колючки життя нестерпні. Провадь мене, чувай наді мною постійно, щоби не зійшла я з дороги, яка веде до вічного щастя. Діво непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.